Друзі, вітаю! 26 лютого 24 року. Знаходимось зараз в Петрівському районі на межі з Жовтими Водами, Дніпропетровщина, на озимому горохі. І є в нас тут проблема. Я зараз приїхав тут до фермера, до одного. Є отака проблема з горохом. Я одразу вважав, що це якась підрізаюча совка, але ми розуміємо, що зараз доволі ще прохолодно для неї. І також я відмітив у мого клієнта тут поруч теж зимуючий горох, який також пошкоджений. Щоб сказати, що це пошкодили якісь звірі, не вважаю, бачите, є отаке, що навіть він одірваний не у основання, як кажуть, а одірваний і вище. Ну, такі є рослини. Да, ми розуміємо, що даний горох він відновить свою вегетацію. У нього сформована коренева система. І він з бокових бруньок може, з оцих, він може кинути новий пагін і відновиться. Але все одно маємо проблему. Тут було по класичній технології посіяно після попередника соняшник, сіяний 14 жовтня.
12 жовтня сіяно.
12?
Да, 12.
12 жовтня. У Романа був трошки пізніше сіяний, але ситуація там така сама. Ось. Напишіть в коментарях ваша думка, що це може бути. А я думаю, що це може бути. У нас було обмерзання і, можливо, його просто лід розірвав. Оце як таке, як мої висновки. Тому що шкідника ніякого там немає. Зайці, ну не могли так зайці все поле пошкодити. Чи кози. Ну я не вважаю, що це якісь звірі. Тому чекаю на коментарі. Напишіть, можливо, і у вас так, або поїдьте, подивіться. Може вже і така ситуація і у вас.
Уверху, диви. Ось.
Ні, ну совка, може вона б знизу і підгризла, але вона зверху б не погризла отак.
Ну я ж тобі за що й кажу, що подивися, зверху листочки унічтожили.
Та і дуже холодний ґрунт для совки.
Диви.
Ти кажеш.
Ну, от умовно, сидів би тут заяць, ну він би його з'їв би.
Навірно, я ж теж так. Чого він не з'їв тоді? Зажрався.
Да, і по всьому полю. А він рішив этот. Думаю, зараз я зроблю фермеру радість, да? Попідрізаю все.
Не знаю,
Я вважаю, що це так склалися умови. Мабуть, це просто, що це обмерзання. Ну, подивимося, що в коментарях зараз напишуть нам.